Зеленський чудово розуміє, що він погодиться насправді і зараз погоджується на будь-які пропозиції американців, навіть якщо ці пропозиції нам виглядають невигідними для нас і є невигідними для нас, росіяни і на них погоджуватися не будуть, тому що росіяни просто тягнуть час, щоб російські активи не розморозили і не надали Україні, щоб не було додаткових санкцій. І тому вони кажуть, що вони готові до якихось перемовин. Насправді вони до жодних перемовин не готові. Зеленський це чудово розуміє. Що відбувається з нашою енергетикою, добами в людей немає світла. І ситуація не буде покращуватися, вона буде погіршуватися. І може статися на фронті все, що завгодно. І от тут Зеленському потрібні були б союзники і хтось, з ким би треба було розділити відповідальність. Мудрий би політик так і діяв. І сильний, впевнений в собі. Не знаю Володимира Зеленського, я з ним жодного разу не спілкувався, і це, до речі, теж проблема, тому що він боїться побачити народних депутатів по кожній з фракцій, зокрема з опозиційних фракцій, чесно з ними поговорити, бо ми ж йому зла не хочемо. Ну, політично ми би хотіли конкурувати, але політики немає. Йому, як лідеру країни, ми хочемо допомогти, щоб країна встояла. Але він боїться. І він залишає цю відповідальність на собі. І це, звичайно, проблема для держави. Так, дуже велика. І це веде до того, що виникають такі скандали, як останній корупційний скандал, якого можна було уникнути з дуже багатьох причин, і ніякі американці за цим не стоять.